Для запису цих чисел ми використовуємо 10 цифр. Саме тому наша система називається десяткова. Поговоримо з вами про шістдесяткову систему, яка виникла у шумерів до нашої ери. Вони користувалися і рахували пальці правої руки, перераховуючи фаланги. На лівій руці, прорахувавши один раз, загинали один палець. Так як пальців є 5 на лівій руці, то 5 на 12 дорівнює 60. Саме звідти є шістдесяткова система, де кожного разу фаланги дають свою окрему назву, своє окреме число. Вавилонці, спостерігаючи із землі за сонцем, побачили, що воно повертається на своє початкове місце за 365-366 днів. Але, використовуючи систему із 360, було зручніше, тим більше, що можна було вбудувати у неї уже відому шістдесяткову систему. Ця неточність призведе пізніше до суперечок з календарями. Але саме коли 360 поділити на 60, ми маємо 6 рівносторонніх трикутників. Єгиптяни теж спостерігали за сонцем і зірками, використовуючи сонячні та водяні годинники. І саме вони дослідили, що наша доба має 24 години. Який би це був годинник з 24 стрілками, цифрами? Саме тому зручно користуватися годинником по 12 годин, пройшовши їх два рази. Починається день із ночі, нульової години і до обіду. Це є, ми просто називаємо, яка година, 7, 12. Після обіду ми додаємо до 12 число 1, тобто 13 година, додаємо до 12 6, 18 година. Або ж якщо ми хочемо сказати, що ми лягаємо о 10 годині вечора спати, тому ми до 12 додаємо 10, це о 22 годині. Година показує нам маленька стрілка, і для того, щоб вона пройшла від однієї години до іншої, потрібно, щоб друга пройшла 60 ось таких маленьких хвилин. 60 хвилин, щоб знати, легко вивчити, потрібно знати таблицю множення числа 5, або ж використати такий лайфхак. Лайфхак для парних чисел. 8 – це 4 і 4. І до цієї четвірки прибавити 0. До кожного числа додати 0. Отже, шістдесятковою системою користуються для вимірювання кутів часу астрономи, навігатори, пілоти, геодезисти та картографи. А що знаєте про цю систему ви?